З віком на нашій шкірі появляється дуже багато дрібних новоутворів. Це папіломи, себорейні кератоми, ангіоми і аденоми сальних залоз. Вони проявляються як дрібні вузлики чи нарости. Найчастіше вони люблять утворюватися на обличчі та на ділянці шиї і несуть, перш за все, естетичний дискомфорт. Проте навіть є певна медична небезпека для нашого здоров'я від появи великої кількості цих новоутворів. Тому важливо вчасно їх лікувати і видаляти. Дуже важливо для видалення обирати безпечний метод і той метод, який не буде вам лишати рубцювань і після якого ці новоутвори не будуть виростати на тому ж місці ще раз. Одним з найбезпечніших методів видалення новоутворів є ось такий апарат, який сертифікований F D A. Тут в основі є плазмовий промінь, який досить легко, ніжно випаровує новоутвір. Ми перед видаленням новоутворів застосовуємо знеболення. Це може бути ін'єкційний препарат або аплікаційна анестезія. При такому підході до процедури больові відчуття є майже відсутніми і вам комфортно після видалення. В процесі процедури спочатку ми оглядаємо, фіксуємо, дивимося дерматоскопічно усі новоутвори, які необхідно видалити. Потім, коли ми визначаємо ділянку нашої роботи, ми проводимо вибраний метод знеболення. Через п'ятнадцять хвилин починаємо саму процедуру. Процедура досить коротко тривала, для пацієнта комфортна. Під дією оцього плазмового променя, наводячи його на новоутвір, ми його просто випаровуємо, тому що ці типи новоутворів, вони не вимагають подальшого їх дослідження і їх можна просто видалити без гістологічного обстеження. Отже, ми видаляємо всі новоутвори, використовуючи антисептичні середники. Далі ми закриваємо цю зону від сонечка, закриваємо цю зону антисептичним кремом. І так ви йдете додому, отримавши рекомендації. Які рекомендації після видалення новоутворів? Перша рекомендація – це протягом трьох днів бажано не мочити цю ділянку і обробляти її антисептичними засобами. Найкраще підходить октенісепт, проте може підійти так само хлоргексидин і мірамістин. Переважно за десять днів або два тижні ця зона повністю очищається. Найбільш характерним є те, що в зоні видалення у нас утворюється кірочка, яка самостійно відпадає. Кірочку не потрібно здирати, тому що чим фізіологічніше і самостійніше ця кірочка видалиться, тим більше шансів, що місце буде майже незамітним там, де ми видаляли новоутвір.